Добрий вечір, Київ! Сьогодні ви не почуєте ні про гуцулів, ні про бринзу, ні про бануш. Тепер ми команда в новому форматі.
Кого ви дурите? Що ви думали, ви мене в автобусі закриєте, я з-під руля не вилізу.
О, приперся чорний гуцул.
Чорний гуцул, свят, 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 свят.
І взагалі, відколи це гуцули виходять під сучасні пісні?
А може, досить робити нас гуцулів відсталою нацією? Ми гуцули які? Правильно, сучасні, молоді і йдемо в ногу з часом. Тому і пісні такі.
Йдете в ногу з часом ви куди? В хлів до корів чи вгору до кумів? Ми гуцулами були, є і будемо. Бо що? Ми гуцули з Буковини!
Так. Багата Буковина знаменитостями. Іван Миколайчук.
Назарій Яремчук.
Володимир Івасюк.
Степан Боднарюк.
Так, стоп. А це ще хто такий?
А це я.
Ну що, як казав наш народний месник Олекса Довбуш, ми починаємо валити!
Ліс!
Випадок на Гуцульщині.
Тепер на все кладу хуба, буба, залишила свій смак на мою губу.
Господи помилуй, що це місто робить з цими дітьми? Ходи, онучку, до мольфарки, вона тобі яєчком викатає всю цю нечисть.
Здор, ви мольфарка?
Ні, я ворожка.
Ой, Васю, поможи, внук дурником росте.
Іди сюди, внучку. Галя, ти не виділа де карти?
Не виділа.
Не виділа та не виділа. Сідай, внучку, почнемо з яєчка. Ахалай, махалай, яєчко качаю, не.
Стопе, а чим ви докажете, що ви ворожка?
Ну, наприклад, можу передбачити, коли в селі закінчиться сметана.
О, Васю, скажи, коли?
Коли, коли? Побачим коли.
Ну серйозно, ну скажи, коли?
Коли рак на горі свисне.
Закінчилась. Ви краще скажіть, яка у вас проблема?
Ой, та я знаю, внук кіски на інтернет знімає.
Йокіна точно забула. Тапаєм, тапаєм по екранчику.
Тапаєм, тапаєм.
Дякую за корону.
Закінченню навчального процесу присвячується останній дзвоник у гуцульській школі. Друзі, до Дня міста Києва гуцульський дитячий кінематограф створив трейлер про київські казки.
У темному темному лісі біля великого перехресного дуба зібралися всі казкові герої.
Червона шапочка і сірий вовк, віддай мені кошика.
Червона шапочка, внученька, ти винесла сміття.
Але казка автоматично переходить в сучасну мильну оперу «Лицемірство й зрада».
Пливи, пливи, віночку, по цьому ставочку, пливи, пливи, мою долю знайди.
Вийдеш? Ну, будь ласочка, вийдеш?
Ні.
Ну, будь ласочка.
А зараз назад в казку.
Іванку, Іванку, не пий з болотця, козлятком станеш.
Мені фіолетово, я і так баран у лізі сміху.
Дивіться в всіх кінотеатрах Києва дитячий фільм «Київські сказки» на сучасний лад.
Сенсація! В горах відкрили перший гуцульський Макдональдс.
Шановна громада, ми відкрили перший гуцульський Макдональдс.
Макдональд? Трамп?
Бабо, мийте вуха, лягайте спати.
Макдональдс, стейк в Америці, бургери, Кока-Кола.
О, Кока-Кола Тарас, Кока-Кола Олег. Олег?
Вона не хоче крем-брюле, в неї є Олег, в неї є Олег.
Доброго дня! У нас сьогодні акція. Всі скидаємось мені по 100 гривень на 16-й айфон.
Ну так в мене є лише 10.
Нічого, 90 будете винні.
Ого, у вас тут навіть телевізори є?
Пані, це не телевізори, це меню.
А розрахуватися ви можете телефоном. Ось, прикладайте.
Тьфу!
Бабо, що ви хочете тим телефоном пробити? Та ж він у вас кнопочний.
Та я лиш цим телефоном можу голову своєму дідові пробити, а не страви.
Ой, Боже, приходьте краще на касу. Для таких, як ви, у нас є окремі гуцульські страви.
Пара-па-па, вільна каса.
Дай Боже здоров'я, внучку.
А що у вас є попоїсти?
Попоїсти нас є Макфлурі кисляк, фішмак друшляк і на десерт коров'ячий ріжок з повидлом.
Ого, а може, ваші щось фірмового є?
З фірмового? Звичайно є. Chicken fish nuri Happy Meal Double McNuggets McFlurry. Короче, борщ.
Оце поїли!
Пара-па-па, вільна каса.
Моя каса тепер вільна, вільна, вільна каса, люби мене дрижем і люби жиробасом. Вільна, вільна.
І що б хотілося сказати наостанок?
Ми живемо на Буковині, маєм кури, маєм свині.
Євро-долар нашій мані на добраніч, київляні!
The way that you move, you wind me up, up, up on you. You know I'm down, dig it, dig it down, dig it, dig it down, down, dig it, dig it down, dig it, dig it down.
З вами була команда СТОП КАДР!